Він був вчителем фізики в Старокостянтинівській гімназії міста Старокостянтинів Хмельницької області. Дуже патріотичні люди, які працювали разом з ним. Він, по суті, формував цю організацію, і дуже багато хлопців якраз Свободи Старокостянтинова їздили сюди. Фактично, він був тут вже після 30 листопада, після побиття студентів. До того він організовував мітинги в Старокостянтинові, збирав людей.
Тому я закликаю вас допомогти хто чим може. Їхати в Київ, їхати, кидати всі свої справи і їхати. А тепер давайте покричимо ще раз. Банду! Геть! Банду!
Напередодні 19 лютого, верніше навіть 18 лютого, одного з наших хлопців Старокостянтинова було поранено, в нього були пошкоджені ноги. Батько з ним говорив той день і, дізнавшись про це, він зірвався, залишив школу і поїхав 19-го зранку на Майдан. Ми з ним 19-го ввечері говорили, домовилися зустрітись 20-го о 10:30 тут на Майдані. Десь о 9 ранку я побачив, що відбувається, навіть о 8:30, що тут відбувається, і вирушив сюди. Фактично, коли я був на Бессарабці, з тої сторони заходив, з його телефону відповів підполковник міліції, який сказав, що от батька було вбито. Я приїхав на Оранжерейну 9, в центральний морг, фактично раніше. Я бачив десятки машин і за цей час встиг побачити десятки загиблих, тому що не знали, де батько, і я передивлявся всіх людей загиблих, яких привезли в той день. От на наступний день приїхав автомобіль, автобус, і ми вже з тілом тата з надписом «Герой України» поїхали на батьківщину до Старокостянтинова. На наступний день Було поховання, прийшло дуже багато людей, я стільки людей ще ніколи не бачив. Тобто було прощання у гімназії, де працював тато, і близько 3 годин люди постійним потоком йшли попрощатися з ним, а потім на руках його пронесли близько 6-7 кілометрів до кладовища, де відбулося прощання з батьком. Все, чого я досяг, все, що я маю на даний момент, я завдячую своїм батькам. Він був дуже талановитою, освіченою людиною. Він дуже багато читав. Фактично він був не лише вчителем фізики, але й вчителем всього на світі. Він дуже багато читав про історію України. Він був козаком, був в українському козацтві. Справа батька проходить якраз, входить в число тих 39 осіб, вбивство яких інкримінується спецпідрозділу «Беркут», командиром якого був Дмитро Садовник. І обвинувачення щодо вбивства батька якраз обвинуваченими є Дмитро Садовник, могли стріляти з Жовтневого палацу. Тобто однозначної відповіді на даний момент не можна дати, тому що нема свідків конкретно моменту пострілу. Шукаємо зараз свідків, і одного з тих хлопців, який ніс разом з батьком пораненого, ми знайшли. На жаль, він погано пам'ятає той момент, і він йшов попереду, тобто він реально міг не бачити того, що відбувалося. Ще двох хлопців, які несли пораненого, і сам поранений, який, скоріше за все, зміг вижити, ми поки що не змогли знайти. Щодо розслідування, хотілося, щоб воно проходило більш активно зі сторони Генеральної прокуратури. Тобто ми так само продовжуємо шукати свідків, і так само от зараз в мене з'явилася нова інформація, вдалося знайти двох нових свідків, які от несли батька. Один з них з ним був в одній сотні, і, можливо, він бачив момент пострілу, я сподіваюся на це. Тобто зараз я з ним переписуюсь електронною поштою, але сподіваюся, що зможу з ним поговорити і розпитати про це. Хотілося б спитати про відповідальність за втечу одного з підозрюваних Дмитра Садовника.
Про відповідальність суддів Світлани Волкової, яка випустила його під домашній арешт, що привело до його втечі. Хотілося б спитати про автобуси працівників МВС, яких централізовано звозили до апеляційного суду, які чинили там провокації, кричали «Слава Беркуту». Проблем наразі дуже багато і жодна з них, на жаль, не вирішена. Цю книжку вдалося видати як вшанування пам'яті тата і розповіді про його життя. Життя до пострілу снайпера і після нього. Фактично тут історії від знайомства і віршів щасливих, і віршів сумних вже після загибелі батька. Мама 25 січня в Жовтневому палаці. Тато – це Юрій Кравчук. От, від Жовтневого, від верхньої барикади, коли вони його витягують. Це фото, от, як вже його несуть пораненого від Жовтневого палацу. І от був встановлений от такий пам'ятник Небесній Сотні, і в тому числі батько, на центральній площі міста біля районної адміністрації. У нас фактично от в будинку от музей його пам'яті. Ми за цей час фактично стали теж певним чином єдиною родиною і регулярно збираємось тут в Києві. І була створена громадська організація «Родина Героїв Небесної Сотні», секретарем якої я є, от, яка якраз об'єднує всі родини загиблих на Майдані. Я не так часто, як батько, але був на Майдані, приходив вечорами, намагався допомагати якось грошима, медикаментами, але, звичайно, я стільки, як тато не віддав для тієї Революції Гідності, для Майдану. Наші рідні, Небесна Сотня, віддали все для того. І багато з тих, хто був поранений, тисячі фактично людей втратили здоров'я, і більше сотні людей віддали життя. Змінились люди, принаймні велика частина людей всередині змінилась, з'явилась, по суті, нація. Тобто ми сформувалися як нація, і це, можливо, в майбутньому дозволить досягнути того, чого хотіли добитися наші рідні і всі, хто виходив на Майдан і на Революцію Гідності.